Послання 996. Через таїнство хрещення сила звіра послаблюється. Понеділок, 16 грудня 2013 року Божого, 19:25. Моя ніжно улюблена дочко, коли ви знаходитеся близько мого серця і коли душі підкоряються мені цілковито, відбувається ряд речей. Найперше зникне всякий страх через людське втручання у ваше життя. Його місце займе мир і задоволення, які приходять від мене, якщо я справді проживаю у вашому серці і душі. Жодна кількість образ, знущань чи критики не можуть проникнути у вашу душу, тому що ви передасте цю біль мені. Саме тому ви завжди повинні зберігати спокій і мовчання перед обличчям таких нападів. Наступною благодаттю, яку ви отримаєте, буде сила, щоб протистояти спокусі гріха. Спокуса, яку диявол розташовує кожного дня перед усіма душами, є дуже потужною, і дуже небагато людей мають силу волі, щоб уникнути падіння в гріх. Але коли ви відмовилися від своєї волі на користь моєї, то це саме моя воля, яка перебуватиме у вашій душі, буде перемагати спокуси, розташовані перед вами. Ніколи не легковажте тим, наскільки мертвою хваткою сатана тримає людський рід. Ця сила подібна до потужного шторму. Вона, як сильний різкий порив вітру, може звалити вас на землю. Спокуса, розміщена перед вами злим духом, подібна до сили, яка за лічені секунди підніме вас і підштовхне до гріха, якого ви намагаєтесь уникати. Людина народжується з гріхом. Через таїнство хрещення сила звіра послаблюється. Потім, коли ви проходите через велику кількість життєвих випробувань і спокус, кожна людина буде спокушена у всякому роді гріха. Тільки ті, які наполегливо працюють, щоб уникнути гріха, переможуть у запеклому бою, організованому злим духом, щоб пожерти їхні душі.
Регулярне спілкування зі мною є дуже важливим. Все, що вам потрібно робити, це розмовляти зі мною своїми власними словами. Регулярно просіть у мене прощення за гріхи, в яких ви каєтеся. Регулярно приймайте таїнства. І врешті довіряйте мені, бо коли ви довіряєте мені, я маю силу відтягнути вас від прірви гріха. Коли ви віддаєте свою волю мені, моя воля стане рушійною силою для вашого захисту від сатани. Цілковито віддавши себе мені, ви вдосконалите свою душу. Ваш Ісус.